Не знав, що працює на агресора. Рівненські правоохоронці затримали двадцятидвохрічного палія автомобілів українських військових. Зловмисник виправдовується, що йому терміново потрібні були гроші, тож вирішив знайти швидкий спосіб підзаробити. На одному із російських чат-ботів молодик натрапив на пропозицію за винагороду підпалити автомобілі, які належать зе ес у, після чого надсилати їм фото та відеодокази. За словами правоохоронців, у майбутньому російські медіа використовують ці матеріали у своїх пропагандистських цілях.
У подальшому в російських медіа відео з такими авто видаються за підпали автомобілів працівників Т Ц К та С П, аби створити у ворожих медіа картинку самовільної ініціативи українців, що нібито виступають проти мобілізації.
Перший свій злочин рівнянин вчинив другого липня. Тоді чоловік вирішив підпалити автомобіль «Нісан», який належав військовослужбовцю. Про виконану роботу Палій відразу відзвітувався, надіславши фотодокази ворогам. На цьому злочинець не зупинився і вже за декілька днів підпалив ще одну автівку, яку от-от мали відправити на передову для захисників. Тоді на місце злочину місцеві жителі викликали рятувальників.
Прибувши на місце виклику, вогнеборці побачили, що горить передня частина автомобіля «Нісан» та під дією високої температури вогонь поширився на задню частину автомобіля «Volkswagen Golf». На ліквідацію відразу було подано вогнегасні речовини. Внаслідок пожежі вогнем знищено передню частину автомобіля «Нісан» та кришку багажника та задній бампер автомобіля «Volkswagen».
А рятувальники зі свого боку повідомили про підпал правоохоронців. За скоєні злочини заробітчанину пообіцяли виплатити кілька тисяч доларів. Втім, чи встиг зловмисник отримати грошову винагороду, наразі невідомо, адже його викрили та затримали правоохоронці.
Слідчі Рівненського районного управління поліції затримали двадцятидвохрічного жителя Рівного у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Поліцейські повідомили йому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, тобто умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Суд задовольнив клопотання слідчого та обрав підозрюваному запобіжний захід у виді тримання під вартою із можливістю внесення застави у розмірі двісті сорок дві тисячі двісті сорок гривень.
Палій запевняє, що не знав, що виконує замовлення країни-агресора. У скоєному зізнається та співпрацює зі слідством. А правоохоронці вкотре закликають громадян не допомагати ворогу, адже такий заробіток карається позбавленням волі до десяти років за ґратами. Ірина Грабчак, телеканал ITV Media Group.